Ми, представники політичної партії «Народний контроль», хотіли би привернути вашу увагу до надзвичайно небезпечних ініціатив, які зараз народжуються тут в деяких фракціях, які представляють на сьогоднішній день владу. Зокрема, мова йде про ініціативу члена Народного фронту Сергія Пашинського про те, щоб повернути і запровадити кримінальну відповідальність за наклеп. Кримінальну відповідальність. Я нагадаю, що у 2012 році під час режиму Януковича тодішній народний депутат від Партії регіонів Віталій Журавський ініціював подібний законопроект, який передбачав відповідальність за наклеп, за критику для журналістів і громадських діячів, обмеження волі строком до 3 років. І навіть в першому читанні він був, цей закон, проголосований. Після цього завдяки активності і журналістів, і громадських діячів, і політиків з демократичного табору вдалося зупинити остаточне проголосування цього закону і, по суті, зупинити елемент, дуже важливий елемент тиску на свободу слова і запровадження диктатури. І зараз нас особисто шок, і тому ми хочемо привернути увагу, що таким чином намагаються повернути таку ганебну норму зараз, після прийняття законів про партійну диктатуру, хочуть ще далі закрутити гайки. Тому ми закликаємо всіх народних депутатів не піддаватися на ці провокації, пам'ятати, що одним з основних елементів нашої євроінтеграції є захист і розвиток свободи слова. Я передаю слово своїм колегам.
Хочу нагадати, з чого починався Майдан. Майдан починався з побиття наших дітей. За що побили дітей? За що побили студентів? За те, що вони хотіли вільно висловити свою позицію, за свободу слова. Що ми маємо на третій рік після Майдану? Це реванш ідей режиму Януковича. Хто це пропонує? Сергій Пашинський. Ніколи не сподівався, що я почую це від цієї людини, яку я часто бачив на Майдані. Я маю право про це говорити, тому що я з першого до останнього дня був на Майдані. На жаль, кожного разу, зверніть увагу, політики, які виходять на трибуну, згадують ідеали Майдану. 90% тих політиків жодного відношення до Майдану немає. Користуючись і спекулюючи на ідеях, на ідеалах Майдану, вони протягують антиукраїнські, антидемократичні ініціативи. Тому хочу звернути увагу українського народу до ініціативи пана Пашинського про так званий закон чи кримінальну відповідальність за наклеп.
Хочу звернути увагу журналістів. Панове журналісти, в першу чергу це стосується вас. Є дуже тонка грань між свободою слова та наклепом. Тому я звертаюсь до всіх демократичних сил, до всього українського народу. Неможливо допустити до втілення в законопроект цієї ініціативи. Політична партія «Народний контроль» всіляко буде сприяти тому, щоб не допустити реваншистського закону, внесення його в парламент України. Дякую.
Доброго дня, українські народи, доброго дня, журналісти. Ви знаєте, досить дивно було вчора почути на Погоджувальній раді про таку ініціативу, яка насправді виходила ще з часів Януковича. Несподівано, неочікувано, а тим більше від людини, яка досить часто була на Майдані. Тому що саме на Майдані ми відстоювали своє право, свободу слова і майданівські ідеології. Хотів би зараз звернутися передусім до депутатів Верховної Ради, до всіх політичних сил і до журналістів. Шановні колеги, я дуже вас прошу підтримати нас в тому, щоб не дозволити даному законопроекту і даній ініціативі втілитися в життя. Дуже дякую.
Я хочу перефразувати нашого лідера української нації Тараса Григоровича Шевченка і таку фразу, як «докотилась Україна до самого краю», застосувати якраз до тих ініціатив, які виходять від так званих демократичних сил, які, а точніше від олігархічних груп, які вирішили узурпувати владу в країні. Ми дуже швидко забули ініціативи 16 січня і ті закони 16 січня, проти яких повстав Майдан і проти яких повстала Україна. І от такі псевдодемократи і рейдери Пашинський і компанія <clears throat> намагаються повернути оцей реванш 16 січня. І я думаю, що не тільки народний контроль, а вся демократична опозиція не допустить реваншу Пашинських і компанії. Слава Україні!